Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Мотиватор. Сьогодні ми розпочинаємо свій день з натхнення та позитиву. Ми підготували це відео з 50 потужними афірмаціями, що допоможуть вам відкрити свій потенціал, подолати виклики та досягти бажаного. Ці афірмації наповнені силою, вірою та впевненістю, які допоможуть вам кожен день прокладати свій шлях до успіху. Я вірю в свої здібності та потенціал. Кожен день я роблю кроки до своїх мрій. Моя сила перевищує мої страхи. Я готовий взяти на себе відповідальність за своє життя. Мої дії ведуть мене до успіху і щастя. Я відкриваю нові можливості кожен день. Мої мрії досяжні, і я заслуговую на їх втілення. Я знаю, що маю в собі все необхідне для успіху. Кожен новий крок приводить мене до великих досягнень. Я вітаю виклики як можливості для росту. Моя рішучість непохитна. Я йду вперед без страху. Мені відкриваються нові горизонти кожен день. Мої можливості нескінченні, а мрії досяжні. І я привертаю позитивні зміни в своє життя. Я вірю в себе і в свою здатність досягти успіху. Кожен день я прокладаю шлях до своїх мрій. Мої дії створюють моє майбутнє. Я перетворюю свої мрії в реальність кожен день. Я дію з впевненістю та вірою в свої сили. Моя воля непохитна, я досягаю своїх цілей. Я впевнено крокую вперед до свого успіху. Моя сміливість приводить мене до нових досягнень. Я відкриваю нові можливості в кожному виклику. Моя мрія є моїм напрямком і моєю метою.
Я відчуваю потужну енергію, щоб здійснити свої мрії. Я перетворюю свій потенціал на великий успіх. Мої дії відображають мої мрії і бажання. Я відданий своїм цілям і нічого не зупинить мене. Мої можливості є безмежними, а мої мрії реальними. Я запрограмований на успіх і щастя. Кожен крок, який я роблю, наближає мене до моїх мрій. Я привертаю успіх і везіння у своє життя. Моя віра в свої здібності нескінченна. Я перетворюю свої бажання на реальність. Я відчуваю силу в своїй відданості досягненню мети. Я прокладаю свій шлях до успіху з впевненістю і вірою. Моя відданість своїм мріям – моя сила. Я впевнено крокую вперед до нових можливостей. Моя воля непохитна. Я досягаю своїх мрій. Я заслуговую на успіх та щастя у своєму житті. Я відкриваю нові шляхи до свого майбутнього. Кожен день я прокладаю шлях до своїх мрій з впевненістю. Моя сміливість і сила допомагають мені досягти успіху. Я впевнений у своїй здатності досягти мети. Мої дії створюють моє щасливе майбутнє. Я зустрічаю нові можливості та виклики з відвагою. Моя впевненість у собі створює нові можливості. Кожен день я стаю кращим і наближаюся до своїх мрій. Моя відданість моїм цілям нескінченна. Я готовий зустріти кожен новий день з ентузіазмом і рішучістю. Нехай ці афірмації надихають вас і допомагають досягти всіх ваших мрій. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на наш канал. До нових зустрічей! Бувайте!